Я розумів, що це війна. 25-го зранку пішов по військкоматах, в принципі, одягнутий в форму з мішком готовим, зібраним, з сумкою, з речами. Там черга, кажуть, ми вам передзвонимо, там черга, кажуть, ми вам передзвонимо. Прийшов додому, таких відчуття такі, що мене ось не беруть, я хочу, мене не беруть. Було поняття того, що вдома я не буду, що треба щось, треба вставати і йти щось робити, тому що як не я, то хто? <laughs> Казав, не переживайте, у нас не стріляють, у нас все добре. Сижу собі в лісі. Є багато речей, які не можна говорити. Ми в них перед очами, можна сказати, були там 800 метрів, 1200 метрів до них. І ми розуміли, що вони нас бачать деколи. Я коли приїхав з зони бойових дій, пішов на Гадилів, на цвинтар, взяв декілька лампадок, то я до своїх навіть не дійшов толком, тому що бачиш фотографію і навіть не знав, ну, розумієш, що нема людини вже. В 5 ранку відкрив Фейсбук, побачив новину «Війна». Ну, так, 24 лютого побігав по питаннях по роботі, позакривав все, що треба було позакривати. <clears throat> 25-го зранку пішов по військкоматах, в принципі, одягнутий в форму з мішком готовим, зібраним, з сумкою, з речами. Там черга, кажуть, ми вам передзвонимо, там черга, кажуть, ми вам передзвонимо. Прийшов додому, таких відчуття такі, що мене ось не беруть, я хочу, мене не беруть. Дружина довольна була, каже, значить, все добре, будеш вдома. Було поняття того, що вдома я не буду, що треба щось, треба вставати і йти щось робити, тому що як не я, то хто? <laughs> Ну і 25-го ввечері мені знайомий зателефонував, сказав, що є нова військова частина, куди набирають людей, що це є ТРО, але я на той момент не розумів, що таке ТРО, що, ну, я знав, що є ЗСУ. Ну і я зранку, 26 числа зранку, я прийшов уже в управління бригади, записався, подав документи, отримав форму. Ще на одну ніч відпустили додому, добрати, що ще треба, відвести лишні речі. Звичайно, переживали всі, дружина дуже і батьки, але спочатку сказав, що це територіальна оборона, я буду тільки в Чернівцях, так що не переживайте, все зі мною буде добре, але треба, якщо, не дай Бог, сюди підуть, треба тут, щоб були підготовлені люди. Ну, а потім вже готував по-другому перед виїздом. Вони вже бачили, що до того йде, що я тут не можу сидіти, що мене тут це все вже починає на місці нервувати, бо я бачу, що там відбувається, я розумію, що там люди потрібні, а я тут просто відсиджуюсь. І В принципі, вони вже були готові до того, вони вже бачили мій настрій, вони були готові до того, що я поїду. Тому що я розумів, що це війна, що можна десь пропасти. Казав, не переживайте, у нас не стріляють, у нас все добре. Сижу собі в лісі, кажу, все добре, ми тут в безпеці, у нас тут взагалі, кажу, тільки моря нема, так, кажу, курорт. Є багато речей, які не можна говорити. Ми в них перед очами, можна сказати, були там 800 метрів, 1200 метрів до них. І ми розуміли, що вони нас бачать деколи. І нам треба от той відрізок дороги швидко пройти, швидко проїхати. За 5 місяців я з лісу майже не виходив, там то село там рядом там і так далі. Тобто цивілізації як такої я не бачив. Я коли приїхав з зони бойових дій, пішов на Гадилів на цвинтар, взяв декілька лампадок, то я до своїх навіть не дійшов толком, тому що бачиш фотографію і навіть не знав, ну розумієш, що нема людини вже. Важкувато, перших тижня два було важко взагалі якось прийти до себе, зрозуміти, що тут якось тихо, що тут от ходиш спокійно. У нас дуже багато людей вже є, які просто вже собі живуть. Музика з машини рубає на весь звук, дядько собі їде, бородатий там, на блатній машині, всіх підрізає. В нього собі нормальне цивільне життя, його нічого не турбує. Хлопці молодші є, хлопці одногодки гинуть, живуть в бліндажах, живуть в болоті, не можуть помитись, постиратись, рідних своїх не бачать, дітей не бачать. Півдержави плаче, півдержави скаче. Одні публікують хрести, могили, другі публікують там буковелі, ресторани, дискотеки і так далі. Ну, я і такі, як я, хлопці, ми пішли добровільно, самі, вмотивовані. Ми розуміли, чого ми йдемо, ми не могли допустити цього в країні. І зараз нас, вибачте мене, прирівнюють до якогось там п'яниці за кермом, до наркомана. Ну я не хочу з ним в одному підрозділі бути, я не хочу з ним поруч стояти там, в мене на нього надії нема. Якщо хочуть їх відправляти, будь ласка. Але формуйте окремі підрозділи, штрафбати, як колись казали, давайте їм лопати в руку, там копати дуже багато треба, там для них роботи буде, не треба їм зброю навіть давати. Нехай там фізичної роботи вистачає. Взагалі про людей, які самі пішли з перших днів, я рахую, що це еліта молоді, що це достойні сини, і їх не треба змішувати от з тим всім різним, що там п'яний наркоман упав, загребли, забрали, пов'язали, відправили. Ну не можна порівнювати цих людей і ставити їх на один рівень, на одну планку. Не можна, категорично. Ті люди, які мали піти захищати батьківщину і які були вмотивовані, вони вже там. Решта Ті, хто мав бути там, ті вже воюють, ті вже служать. А решту, я навіть не знаю, що їм треба, як їх треба вмотивувати і що їм треба. Їх треба просто брати в автобус, відвозити туди на екскурсію по 20-30 чоловік, просто покатати і привезти, щоб люди хоча б побачили, що там відбувається. Можливо, тоді щось трошки в своїй голові змінять і зрозуміють, що якщо то все прийде сюди, то це буде біда. Шокує на війні це вбивство цивільних, обстріли мирних будинків, великоповерхів. Оце шокує. І кожен раз по-другому шокує. Воно якось, звичайно, здається, що людина там перебуває, людина воює і так далі. Звичайно, здається, що людина звикла і якось вона вже так на це дивиться. Ні, то кожен випадок приймається якось от по-іншому. І доходило до того, що на очах бувало, ну, проскакують. Ми не желізні всі люди, ми всі люди. Всі мають змогу заплакати десь емоцію. Військовим дуже важко. Їм, напевне, важче, ніж в перші дні. У нас, як, у нас же ж по телевізору показують тільки тих, хто вже помер. Царство небесне хлопцям і вічна слава, звісно, но нам треба ще цінувати тих, хто живий. Да, вони віддали найдорожче, ті, хто померли, вони віддали своє життя. Але якось шанувати і цінувати треба людей при життю.